Друзі, усім привіт! Ми вас вітаємо на товариському матчі. Лондонський Арсенал буде вдома приймати Сан-Лоренцо. З Аргентини команда переїхала в Англію. І сьогодні зі мною в студії знаходиться головний тренер якраз лондонського Арсеналу Ростислав Кравченко. Привіт!
Привіт, Владе, вітаю всіх глядачів. Сподіваюся, що такий екзотичний, можна сказати, колоритний матч буде достатньо цікавим і сподобається вам.
І що ж, в тебе є сьогодні така можливість обрати м'яч на сьогоднішній матч. Така важлива місія.
О.
І що ж, е, матч Барселони відбувався цим м'ячем, але я зараз тобі буду гортати е, в другу сторону, щоб ти роздивився м'ячі.
Угу.
І, можливо, якісь тобі одразу ти, знаєш, подивишся і зрозумієш, що саме цим потрібно грати.
Окей.
Зараз, зараз це все проматую потихеньку. Ну, намагаюсь, по крайній мірі, щоб ти роздивився.
Угу.
Е, так.
А давай це сімнадцятий.
Е, а, а, е, оцей, а, сімнадцятий. Ось цим, да? чотирнадцятий.
Да, да, да. Да, да, да.
Так, П...
Ні, сімнадцятий, сімнадцятий, так.
Ось цей, да?
Так.
Все, супер. Це у нас м'яч P E S дві тисячі чотирнадцятого, дві тисячі чотирнадцятого року. Нагадаю, грі в, ці, в цьому році буде одинадцять років. Ну, вже теж немало. Ну що ж, і цей матч е, якраз...
Так.
Е, надію, що цей м'яч він допоможе командам зіграти в класний і цікавий футбол. Ну що ж, ми рухаємося к матчу, і в мене одразу таке питаннячко до тебе, Ростиславе. Як е, тобі трансфери, які ти зробив зі своїм клубом? Я бачу дуже багато новачків, і Марсіаль сьогодні в основі, і Раджа Наінголан, і Менді зліва в захисті, і, і Борра, який перейшов з Вільяреалу.
І Бога. Угу.
Як тобі ці гравці? Що ти від них очікуєш вже в сезоні, який, нагадаю вам, що скоро вже стартує?
Ну, я очікую від своїх гравців, що вони апгрейднуть ці позиції, на які вони прийшли. Багато з них універсальні, і я буду наповну використовувати їх універсальність. І сподіватимусь, що команда досягне ще більш кращих результатів завдяки цим підсиленням.
Ну що ж, як влучно нам це все озвучив Ростислав Кравченко. І давайте перейдемо до складів команд. І я передаю слово Ростиславу, бо він розпочне з команди, яку він тренує. Лондонський Арсенал.
На воротах у Арсеналу Бернт Лено, правого захисника грає Хатебур, лівого захисника грає Ферлан Менді, пара центральних захисників Джонатан Та та Антоніо Рюдігер, двох центральних півзахисників грає Вісенте Ібора та Раджа Найнголан, лівого вінгера грає Усман Дембеле, правого півзахисника, точніше, грає Анхель Корея, лівого Дембеле, пара нападників Ібрагімович та Марсіаль. Формація чотири два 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 два.
Ну що ж, ми почули з вами склад лондонців, і я перейду до гостей сьогоднішнього матчу Сан-Лоренцо. На ворота грає Торі, Торіко, в захисті зліва Пітон, справа Еррера, двоє центральних захисників зліва грає Донатті, справа, о, до речі, перше порушення правил було.
Фол. Одразу ж.
І сфолив, до речі, Колочіні, який сьогодні теж в старті грає.
А. Ні, це Ібра, це Ібра на ньому сфолив.
А, Ібра сфолив, так, так, так.
Одразу, одразу, так.
Ібрагімович вже вступив в гру теж з ветераном Сан-Лоренцо. Що ж, цікаве таке протистояння нас, я думаю, очікує.
Так.
Е, і в півзахисті, якщо говорити, грають сьогодні, в центрі грає Родрігес. Йому допомагати буде в опорній зоні Поблете. Зліва в півзахисті грає Рамірес, справа Ромеро. І в нападі сьогодні двоє нападників. Від тягнутого форварда грає ще один Ромеро. І попереду центрального нападника вже грає Фернандес. Ух, зараз небезпечний момент був Арсеналу.
Ух, який момент. Небезпечно, так.
Як, яка зараз атака була від лондонців хороша. Златан Ібрагімович і вже всіх підключили. Марсіаля підключили теж, який пробив по воротах.
Гарна нагода була. Так.
Ну і в нападі грає сьогодні теж Фернандес у, у Сан-Лоренцо. І формація на гру сьогодні теж чотири два два два. Тобто бачимо, що навіть формації у команд ідентичні, але побачимо, хто буде сьогодні сильнішим на полі.
Так. Не Атлетіко єдиним. Я пам'ятаю, Атлетіко такою формацією в нашому турнірі грали. Але і Сан-Лоренцо так можуть грати.
І Корея зараз робить передачу на Менді, дуже гарну Менді.
Ух. До речі, колишній гравець Сан-Лоренцо.
І так, так, так. І зараз Еррера створює момент.
Уї, який удар.
І зараз міг забивати своєму колишньому клубу, <laughs> якщо говорити саме в нашій лізі. Та й взагалі в реальному футболі він зараз виступає досі за Атлетіко, але було повідомлення так, що літом піде, так, з клубу.
Закинь, піде так.
Але десять, десять років відіграв, зараз знову момент.
Подача.
Але Торіко на місці. десять років відіграв за Атлетіко Корея, це неймовірно. Я думаю, що багато вболівальників Атлетіко дуже зараз сумують, тому що дійсно буде йти легенда вже, я думаю, для цього клубу.
Так, він немов, знаєш, Джокер. Він славиться тим, що на кінцівки матчу, матчів Атлетіко виходив і часто забивав вирішальні голи.
Марсіаль віддає поки передачу Златан Ібрагімович!
І треба бити!
Але Колочіні!
А що ж затягнув Златан? Ух, який пас!
Колочіні не дав пробити. Просто ви, ви передивіться момент, як Колочіні забрав м'яч у Златана.
Так.
Це треба бачити.
Помстився за, за той епізод на початку матчу.
І він зміг це зробити. Ну, дійсно, захисник високого рівня. Дуже багато матчів він відіграв саме за Ньюкасл.
На досвіді.
Всі, я думаю, пригадують його саме по цьому клубу. І зараз він у нас тут дограє вже своє в, в, в Сан-Лоренцо, тобто в рідній Аргентині.
Пас. Не треба давати бити.
Бачимо, Сан-Лоренцо атакують. Поблете. Еррера. І зупиняють атаку Арсенал.
І перехоплення.
Може вийти небезпечна контратака. Златан Ібрагімович віддає на Марсіаля.
Треба на Марсіаля.
Марсіаль віддає на Кореа, але неточна передача.
Поставив спину. Назад.
Раджа Наінголан, Кореа. Марсіаль може пробити, але удар блокується.
Ай, заблокували.
І зараз знов Сан-Лоренцо.
Тепер...
Сан-Лоренцо, як сьогодні грають, впевнено, дивлячись на те, що приїхали з далекої Аргентини, здавалося б. Але показують теж гідний рівень футболу.
Ох, як комбінують. Ой, куди? Куди ця передача?
Ромеро віддає на Родрігеса. Родрігес пробиває по воротах!
У-у-у, небезпечний удар.
Але який зараз був удар від гравця Сан-Лоренцо. Ну, взагалі, що ти скажеш по грі поки своєї команди за тридцять хвилин, ну, проти ось ну, непростої команди з Аргентини, я так скажу.
Ну, можу сказати, що подобається, що атаки конструюються, і що поки кожен з новачків себе показує. І Бора непогано поки вливається потихеньку, і Наінголан, але побачимо, що буде далі протягом цього матчу.
Бачимо Пітон, Рамірес. Пітон. Чому знову Сан-Лоренцо розганяє атаку, але потихеньку.
Ох, яка атака.
І Рамірес вже на фланзі. Знову Пітон. Чи буде щось робити далі?
Пітон. Родрігес.
Родрігес, Ромеро. Ромеро може й пробити зараз, але віддає Пітону.
Треба відібрати. Довго володіють. Треба перехоплювати, але ні, не встигає.
Родрігес зараз. І знову Рамірес.
Ух, ух.
Як довго зараз.
Довго контролюють. Так.
Це якась Барселона Сан-Лоренцо, таке відчуття.
Завжди. Але не даємо їм пробити, але треба перехоплювати.
Ромеро може пробити. Ромеро, але Берт Лено.
Який удар, Лено! На місці.
Менді.
Ну і таке, Ростиславе, теж до тебе питання. Що ти можеш сказати про Арсенал саме ось в чемпіонаті, який у нас скоро, ну поки що невідомо, ще який буде у нас регламент, так. Але що ти очікуєш від команди? Боротьби за чемпіонство або, можливо, за призові місця? Тобто, які в тебе цілі на сезон?
Ну, знаєш, як то кажуть, апетит приходить під час їжі, бо, по-перше, хочеться вдало стартувати і вже від цього відштовхуватися, але як мінімум хочеться боротися за призові місця. А, і хочеться показатися командою такою універсальною, яка... Ох, атака, атака, треба бити!
І зараз Кореа! Кореа може пробити, удар блокується, але...
Затягнув, але атака продовжується. Треба бити!
Дембеле! Дембеле пробиває вже!
Який удар!
Витягує Торіко! І нуль нуль перший тайм.
Так. Я хотів сказати, що хочеться, щоб Арсенал показав себе такою універсальною командою, яка в різних формаціях себе, себе буде показувати. Але я і, і не виключаю варіанту, що ми знайдемо якусь таку робочу формацію і будемо тільки її використовувати. Але це, про це вже хай наші суперники думають по чемпіонату.
сто відсотків. І статистика. Ось зараз бачимо. шість ударів, п'ять ствір у Арсенала, два удари, один ствір у Сан-Лоренцо, але Сан-Лоренцо дуже класно контролювали м'яч, що навіть показує нам статистика. п'ятдесят п'ять на сорок п'ять володіння.
Так, у Арсенала були моменти, але, на жаль, не реалізували, хоча моментів вистачало. А ну давай заміну.
Ну що ж, заміни відбудуться у Арсеналу, так.
Так, ну давай тоді змінимо формацію на чотири два три один.
чотири, два, три, один, добре. Ось таку чи ось таку формацію?
Давай першу.
Ось таку, так?
Да.
Так, є.
Так. А, давай Марсіаля, ну, поміняй місцями з Ібрагімовичем.
Угу.
А, Пає замість Ібрагімовича.
Златан іде, іде з поля.
Так. О, о, давай ще. Угу, давай Хаві Мартінеса замість Ібори.
І Бори. Угу.
І. Ну, давай на цьому поки все.
Дві заміни. Ще три заміни залишиться. Вже по ходу матчу Ростислав буде нас фор-, е, інформувати саме про зміни, які захоче зробити в складі.
Угу.
Що ж, дві заміни відбулося. Златану хочеться подякувати за перший тайм. Дійсно непогано зіграв.
Хороший. Так.
Як для гравця, якому вже, нагадаю, тридцять дев'ять років саме в цій грі.
А моменти були, побачимо, як ця формація себе покаже, і якось Дімітрій Пає себе покаже.
А Дімітрі Пає теж дебютує за лондонців.
Мож, можна відмітити його класні штрафні удари, які він виконував за Вест Хем, коли грав, за Вест Гем, точніше, коли він грав саме в цій команді. Та й взагалі я, мені чомусь одразу спадає на думку саме його штрафний за збірну Франції на Євро дві тисячі шістнадцять.
Ні. А, а мені ж спадає на думку, коли він у ворота Манчестер Юнайтеду забив дуже красивий штрафний, що навіть Давід Де Хеа. Ми по цьому турніру бачили його форму, що навіть він не зміг відбити той удар.
І це був матч, я згадав навіть матч, це була Румунія. Тоді в суперника.
Катака.
Менді, Раджа Наінголан,
Два.
Дімітрі Пає, Дембеле, Раджа Наінголан. Зараз тримають м'яч Арсенал.
Менді.
Менді. Проти нього Еррера, але Менді проходить, робить подачу, але вона блокується.
І давай заміни. Так, заміни.
Замі... Заміни. Так.
Так, давай Ісака замість Марсіаля.
Угу.
М, Давай Тірні замість Менді. І Ван Бісака замість Хатебура.
Ось, ось такі заміни використовує у нас сьогодні Ростислав Кравченко. Ну що ж, подивимось, як вони допоможуть Арсеналу. Ці вже тридцять дві хвилини матчу, які залишились, нагадаю вам.
Треба намагатися забити та вирвати перемогу. Подача, але ні. Відбувається.
Зараз Сан-Лоренцо буде будувати свою атаку. Ромеро. Може бути небезпечно, але назад. Спокійно грає Сан-Лоренцо. Ну вони м'яч контролювати вміють. Це вони вже показали в першому таймі.
Ні, так.
Ромеро.
І...
Ромеро може пробити звідси.
Що творить?
Ромеро пробиває, але Берт Лено.
Ух, Лено.
Як грає. Якщо так Лено буде грати в чемпіонаті, я впевнений, Арсенал багато не буде пропускати.
Та це точно. І навіть протягом останнього турніру, о, ну, я не можу згадати гол, в якому була саме його провина. Він, здається, що все, що мав, він відбивав, а в деяких матчах, матчів навіть більше рятував, ніж мав би.
Ну, всі одразу згадають три нуль від Манчестер Сіті, але, знову ж таки, там не була вина Лено, там було більше питання до захисту, що вони не контролювали зараз.
Угу. Не його провина, так. Так, і атака, Лено.
І, і що робить сьогодні Берт Лено? Він сьогодні грає, наче це останній бій. І зараз Ісак!
Так, от треба бігти, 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 їс!
Ісак робить!
Дембеле!
Треба забивати Ісак!
Дембеле, Дембеле!
І Ісак забиває один нуль!
Дембеле, бий!
Арсенал виходить вперед!
Це, на... Це Дембеле, Дембеле, Дембеле.
Я, я кажу Ісак, друзі, вибачте. Осман Дембеле, будь ласка.
Молодець. Скористався помилкою суперника.
Мені чомусь здавалося, що саме в центрі має бути Ісак, але бачимо, що відтяну...
Якось вони змінились. Так, так, так.
відтягнувся Ісак певною мірою назад, і попереду вийшов Осман Дембеле.
Ось.
І зараз, а питання Колочині, чому він назад, чому він вперед побіг?
Дивно. Теж не зрозумів цього.
Ну, зараз дуже така помилка, ну, ну як по мені, це ну, некваліфіковані дії саме Колочині зараз, ось дивіться. А, вони...
Він немов би не бачив, де м'яч знаходиться, немов би.
І, і, і окрім Колочині, там ще був з ним його партнер по команді, який теж не чомусь всі... Він побіг так само, як і Колочині. Зараз таке дуже величезне питання, і Дембеле зміг реалізувати.
Дивно, так.
Ну, якби він не реалізував цей момент, я не знаю, тут би...
У мене були питання. У мене питання були, так. Чому так?
Тут, тут я відчуваю, яка була б реакція у Ростислава Кравченка.
Так. Так, Сан Лоренцо.
І зараз Сан Лоренцо треба йти вже вперед, залишається мало часу. Нагадаю, що якщо буде нічия, буде серія пенальті, але поки що один нуль на користь лондонців.
І
Ромеро не точна передача, і Арсенал вже контролює м'яч.
перехоплено. Пає. Лено. Ісак вибиває на Тірні, Тірні. Ух ти, втримався. Тірні.
Тірні Дембеле.
Але Дембеле втрачає.
Еррера, Колочині. Треба Сан Лоренцо вже включати суператакуючий стиль, але передачі йдуть зовсім не туди зараз у аргентинських футболістів.
Пає. Ван-Бісака. Подобається, як Пає, немов як дирижер грає.
Але вже Ісак зараз зачіпляється.
І...
Кореа може пробити!
Робити! І добивання!
І зараз Дембеле не зміг добити. Але зараз Кореа!
Ні, треба, треба, треба бити!
І що робить Торіко?
Як відбив?
Що робить Торіко зараз?
Які сейви від Торіко, але атака продовжується.
Тірні.
Тірні. Кіран, треба пасувати, пасувати в центр, але подача!
Робить подачу. Кореа, але знов Торіко.
Торіко, який матч від кіпера?
Я думаю, що він зацікавив зараз Арсенал. Можливо, в наступне трансферне вікно ми побачимо його в Арсеналі. Але не знаю.
Так, там ще яка Семі Мартінес пішов, мож, все може бути.
Але є ще, не забувайте, є ще в Арсенала Мейсі. Тільки не Ліонель Месі, не Ліонель Месі, а це воротар Месі.
Так.
Тому зараз не, не буду.
Отак.
Думав, що Месі, знаєте, хтось послухає, подумає, що Месі став голкіпером.
Ісак?
Ні, це <laughs> зовсім інший футболіст.
Ні. Поки ні, так.
Одну хвилину додав арбітер і останній штурм.
І... О, шанс, шанс. Так.
Еррера. Ромеро.
Аут.
Подача на...
І треба вигравати боротьбу.
Але атака продовжується. Пітон.
І остання атака.
Пітон віддає, але не точно. І все.
І не точно.
Арсенал перемагає один нуль. Вітаємо ми Ростислава з перемогою. І твої враження від гри.
Ну, зрозуміло, що це товариський матч, але мені всі новачки, ну, с- м, по деякій мірі сподобалися за ті хвилини, що їм були виведені на гру. І особливо мене вразила заміна Паї, як він вийшов і одразу, знаєш, навіть контроль м'яча у Арсенала покращився, і, і був період, коли одразу кілька моментів створювалися. А коли вони створювалися, е, зазвичай на початковій стадії ці моменти створював Дімітрі.
Та, заміна вдала. Та я би всіх би виділив би. І, і Борру, і Раджу Наінголана.
Ну так. І Манді теж непогано, ск- і Корея мав теж шанси.
Кореа мав шанс, так. Але Торіко сьогодні відіграв у Сан-Лоренцо як треба. Дійсно, такі сейви робив, ну там же я думав, що ну хтось заб'є, Кореа заб'є вже з другої спроби, але ні, знов Торіко там тягнув.
Це точно.
І в першому таймі він, бачимо, тягнув. Тобто, ну, в нього навіть капітанська пов'язка, бачимо, що, ну, вона ж...
Як капітан зіграв, так.
Він зіграв як капітаніще, да, як можна так сказати.
Угу. Тут навіть можна йому і кращого гравця матчу дати, я б не здивувався.
Ну, я погоджуюсь з тобою, бо хорош, хороший рівень гри продемонстрував. Хоча ось в першому таймі в мене не було питань до Колочіні, а, а ось в другому таймі з голом я взагалі не зрозумів, чому вони саме побігли вперед, а не назад.
Угу.
Я не знаю.
Немов, немов це не досвідчений захисник, а молодий, який, ну, зрозуміло, що е, зазвичай молоді центральні захисники, вони набивають ці помилки і вже далі м, набивають цей досвід. А тут і досвідчений помилився.
Ну, ось дивіться цей момент, дивіться. І вони зупиняються обидва.
Мгм.
Окрім Колочіні, ще зупинився другий партнер по команді.
Ну і тут так.
Це був Ромеро, наче десятий номер. Що я не помиляюсь.
А Усман, у Усмана було о, купу часу, він міг подумати, як, яка ж в нього нога робоча, якщо пам'ятаєте це відео.
Ну, взагалі якось, так, тобто дуже легко. І взагалі нікого не залишилось далі ззаду.
Так.
Взагалі один Торіко, але Торіко не може все тягнути.
Так.
Так.
М. І ще й коли просто Дембеле міг дві секунди постояти і, в- ну, і вдарити, але він не захотів так робити, але міг би.
Підготувався, він підійшов ближче, ну, щоб вже забити точно, тому що, ну, з тої позиції, якої пробивав Усман Дембеле, а, я думаю, що потрібно забивати такому гравцю, як він, тим паче з його хорошим рейтингом саме в цій частині Pro Evolution, Pro Evolution Soccer, якщо говорити саме по цій грі.
Так.
Але давайте повертатися до статистики нашого матчу.
Мгм.
десять ударів, вісім ствір у Арсенала, чотири удари, три ствір у Сан-Лоренцо. Не дивлячись на те, що Сан-Лоренцо небагато ударів, але непогану гру продемонструвала аргентинська команда.
Так.
І я рахую, що Торіко зацікавив, я думаю, не тільки Арсенал. Я думаю, хто з тренерів нас дивиться, то записали собі десь шорт-лист саме цього голкіпера. Він себе сьогодні показав на найвищому рівні, дійсно.
Так, і по статистиці бачимо, що обидва кіпери багато рятували, і хоч рахунок один нуль, але сміливо могло бути там три-чотири голи на обидві команди.
Так, да, володіння м'ячем п'ятдесят вісім на сорок два, тобто Сан-Лоренцо більше м'яч контролював. Ну, сьогодні взагалі контроль м'яча у Сан-Лоренцо таке відчуття, що ми бачили Манчестер Сіті Пепа Гвардіоли.
Угу. Ну, у нас Арсенал більше взагалі тактично направлений на те, аби якомога ну, швидше доводити м'яч до штрафної суперника, і моменти створювалися, цим я задоволений.
І бачимо оціночки за матч у Арсенала. Кого б ти виділив би зі своїх саме в цьому матчі?
Ну, як я казав, новачки усі сподобалися по-своєму. Ну і заміна Пає, звичайно, і Граца виділила, що він отримав шість і п'ять, вийшовши на півгодини. Це достатньо така висока оцінка. І Тірні непогано вийшов. Та я навіть, ну, всі їх можу. Ну, можливо, Хатебург дійсно був непомітним. Ось Ван-Бісака, коли вийшов, був правий фланг був більш активним. А так добре зіграли.
Ну, можливо, є такий момент, що він не грав на рідній позиції, в нього рідна позиція все-таки правого півзахисника.
Ну, він, він може, так. Так. Я просто хотів подивитися, як він може на цій позиції зіграти.
Ну, і Златана Ібрагімовича теж хочеться відмітити, хоч він зіграв тільки сорок п'ять хвилин, але теж створював небезпеку і, ну,
Угу. Моменти створював, так. І Марсіаль також там створював.
ударів не було, але допомагав партнерам по команді, тобто був таким сьогодні плеймейкером, але в нападі.
Так.
Ну і по швиденько по Сан-Лоренцо, Торіко сім нуль, можна було сім з половиною ставити, п'ять сейвів. Це, це сьогодні нереальний матч зробив.
Да, дуже багато відбивав. Так.
Але давай подивимось, тобто ос-, Дембеле все-таки сім з половиною поставили сьогодні, так, ну дійсно. А я би сьогодні і Торіко би поставив би сім з половиною. Ну, це для мене голкіпер е, зіграв Колочині.
Заслужив би так.
Ну, Колочині я би, ну, як і Донаті, п'ять нуль, тому що, ну, питання, ну, по голу дуже багато питань і до, і до нього.
Перший тайм, так, перший тайм ще хороший від нього, але вже другий не впевнений.
Можливо, він втомився вже в тому моменті, вже вирішив не бігти назад, а, ну, але чомусь, ну, все рівно ж гравець, якщо навіть і втомлюється, але ж він має якось бігти назад, показувати. А Колочині ж навіть це не показував. Ну, самі бачили момент. Він просто побіг вперед, і з ним разом партнер по команді.
Угу.
Ніхто з них не зміг е, йому завадити. Це був, скоріш за все, один із е, братів Ромеро. Я їх так назву, так?
Угу.
А, тобто, і вийшла, вийшло таке непорозуміння, яке ось призвело до голу Дембеле, і І цей гол допоміг Арсеналу перемогти, але все ж таки Арсенал награв на гол.
По духу.
Я думаю, що навіть якби не цей гол, то, можливо, би в інших атаках Арсенал би міг теж забивати. Це знову ж таки скажу, бо по матчу це було видно.
М, Ще хочу сказати, що Пітон непогано грав, насправді, не розумію, чому п'ять п'ять.
Пітон, та, Пітон підключався і в нападі, в принципі, то і Ромеро створював моменти, і Поблете, бачимо, опорний півзахисник сьогодні шістнадцять передач точних віддав із шістнадцяти.
Угу.
Це теж показник для опорного півзахисника.
Да, гарно зіграв.
То ось такий ось матч, друзі.
Погоджуюсь.
Дійсно, дійсно таке різнобарв'я. У нас перша така гра, де команда з Латинської Америки приїхала в гості в Англію. І я дякую, Ростиславе, що ти обрав саме цю команду для спарингу. Мені вони дуже сподобались і дуже багато облич, які можна виділити.
Так, Торіко записуємо.
Торіко одразу та, в шорт-лист Арсеналу, певно, піде.
Так, так.
Або, можливо, не тільки Арсеналу, тому побачимо, як буде в наступному Т О.
Хто знає, так.
Так, тож, дякую всім за увагу, друзі. З вами був Владислав Фуринець і Ростислав Кравченко. До зустрічі в наступних матчах. Не хворійте і все буде добре. До побачення.
На все добре.